Всім привіт! Ось такі от нагороди за турнір. Топ один залишився. Ну, як завжди, нічого особливого. І монеток тільки п'ятдесят штук дали. Обично, я не знаю, сто штук падало за <clears throat> топ один. Але ми зараз ще підемо, зробимо призивчик. Зараз я гляну ще одну рекламу. Так, глянув я рекламку <clears throat> і побігли, зробимо призивчики на червоний стихійному призиві. Тут ось сіренькі скрутили просто так, бо захотілося. Давайте тут одну круточку зробимо. Ляпсь. Дякую. Так, і червоний стихійний є у мене на шість призивів. Багато чого цікавого. Ну і хочеться щось новеньке. Взяв Торбина, буду качати. І ще б когось хотілося. Давайте почнемо. Давайте з Черміона. Так, Розпті. Хороша трієчка. Дуже гарно грає на туріках. О, цього в мене, до речі, не було. Він на туріках дуже хорошо грає. Залишу. Бастер, ну це зрозуміло. Не вмираємо класика. Метель вже од'їхала. Не мете. Метель не мете. Хельгі хороший, буду качати. У мене він є. І остання круточка, друзі. І у нас нічого. Отак от. Давайте відкриємо скриню. М'яско, непотрібні емблеми. Ну, коротше, фігня. Хотілося б гуза цього, дуже прикольний такий слизняк. Ну, типу, Черміона класна. Її там ще бафнули. Нормально так бафнули. Хто тут ще класний є? Кицька класний. Гобліни, ельфи, ці ельфійські гноми всі класні. Ось Моль, Із, Із, Ізідор. Ну, коротше, багато класних карт, а мені упало нічого. Діма. У нас сокланівцю Ваня впав. Це в мене раз є хороший. Ну, бабка. Йоканта теж взошла.
Тетішері не знаю. Ваня залетів би мені. Ну, коротше. Багато хто б мені зайшов, але не дають. Не дають мені уже дуже давно. От. Ну, десь ікс двісті точно вже не дають. Все, друзі, дякую за перегляд, всім гарного дня і вдалих вам призивів.